Як формувати відносини педагог-учень? Давайте будемо чесними. Я думаю, всі з вас будуть раді і всім буде дуже приємно, коли ваші учні будуть для вас більше, ніж просто учні, а будуть з вами дружити, ви будете більше спілкуватися і будете друзями. Але тут головне не переходити оцю межу на тренуваннях. Головне розділяти, що на тренуваннях ви педагог та учень, а поза залою, поза тренуванням ви вже друзі, ви можете спілкуватися, обсуждати будь-які теми. Але головне, да, не переходити цю грань на самих тренуваннях, щоб ви не давали поблажки своїм подружкам, якщо ваші учні вже перейшли, да, цю грань <laughs> між учнями та подружками, не залазили вам на шию, не вияснювали якісь відносини між іншими учнями, між собою, да, щоб це не бачили інші учні. Тобто ви повинні 100% огороджувати це тренування. Я тут педагог, тут все буде так, як я сказала. Якщо вам не подобається, до побачення, виходьте з зали, але тут я педагог, ти учень. Да? Ось тут у нас такі відносини. Поза залою ми друзі. І це ви повинні 100% розділяти. Якщо ви це будете розділяти, то у вас буде ніяких проблем ні на тренуваннях, ні під час зустрічі зі своїми подругами. І у мене було дуже багато випадків, коли мої учні ставали моїми подругами, а потім щось ставалося, ми сварилися, щось не знаходили спільну мову, і таким чином я губила як учня, так і свою подругу. То тут палка в двох кінцях. Якщо ваш учень вже переходить у роль вашого друга, то будьте готові, що ви загубите, потеряєте не тільки свою подругу, а ще й класного учня. Тому я раджу цю грань не переходити. Дивіться, да, як вам комфортно, як вам зручно. Бо в мене, я ж кажу, було дуже багато таких випадків, що до мене ходили годами мої учениці. І як тільки ми починали дружити, буквально місяць, два, три, максимум півроку, щось йшло не так, десь мене приревнували до інших моїх друзів, чи ще щось, чи інші якісь приколи, пригоди траплялися, і все. Дружба кінець, учениці кінець. Тому будьте, будь ласочка, обережні з цими відносинами, завжди тримайте людей на відстані від себе, да? Не довіряйте всім як собі, ви можете довіряти лише собі на 100%, а всі інші люди, тримайте їх на відстані. Наскільки б це були не класні подруги, наскільки б ви класно з ними не дружили, будьте завжди трішечки обережні з усіма.
І тут, звичайно, ви можете створювати дружню атмосферу, дружній колектив, ходити на кавуську після тренування, їздити на басейн, на пікнік, на усілякі подорожі. Ви чудово можете зближувати колектив, здружувати їх, але головне, щоб це було все цивільно, без негативу, без усіляких сплетен, на перемивання кісточок. Створюйте дуже дружнє ком'юніті і пам'ятайте, що завжди є карма. Якщо ви когось обсуждаєте, обсираєте, то так само можуть казати про вас. Да? Будьте більш добріші, більш щирі і старайтеся менше нести негативу в цей світ. Бо карма працює як бумеранг. Це все до вас повертається. Менше обсуждайте своїх учениць, якщо ви це робите, да? Можливо, ви це не робите. Але я знаю, що є такі педагоги, які обсуждають, можуть там між іншими ученицями поговорити за своїх інших учнів. Тому ми це не робимо. Ми педагог з великої літери, да? Знімаємо оцю всю коронку. Будьте щирими, будьте добрими, не обсуждайте своїх учениць, несіть тільки добро в цей світ, і карма це все побачить і буде вас нагороджувати дуже класними, щирими ученицями, які будуть переходити в ваші друзі. Ви не будете з ними сваритися, у вас все буде добре, і у вас буде величезні-величезні групи. Все, на сьогодні урок закінчений, він такий малесенький, гарнесенький, але я думаю, багато корисної інформації ви з нього отримали.